Я Катя Сін і ви на каналі ПРО Косплей. Сьогодні зроблю мультипаспорт з п'ятого елементу і адаптую його під сучасні потреби. Спочатку хочу зробити саму картинку мультипаспорт. Для цього я використаю Photoshop. Це буде щось типу візитки мого каналу, яку я носитиму з собою. Тому текст буде повністю відрізнятись від оригіналу. Де й фотка буде не стандартна для паспорту, а моя аватарка з каналу. Розміри картинки 1280 на 720, і перед друком я ще буду це підганяти. Каркас робитиму з палітурного картону, а сам паспорт зроблю зі старої бонусної картки. Зараз вона потрібна, щоб коригувати розміри. Спочатку обвожу саму картку, а далі домальовую основну форму. Вирізатиму канцелярським ножем. Далі вирізаю низ каркасу. Тут ще простіше, треба просто обвести картку разом з першою деталлю. І одразу перевіряємо, як це все працює. Верхня деталь буде сама геморойна через ось ці зубчики. І тут є ще один момент. Товщину верхньої та нижньої сторони потрібно збільшити на 3 мм кожну всередину. Це робиться, щоб майбутній мультипаспорт не випадав. Каркас буде йти у вигляді бутерброду з трьох основних деталей, що дасть можливість вставляти та доставати паспорт. Тут, до речі, можна і ID-картку носити, але я стара і у мене ще книжечка. Дрібних деталей тут не сильно багато. Перед тим, як почати склеювати, потрібно наждачкою відшліфувати зрізи, а також текстурною пастою одразу підрівняю круг та оброблю зубчики. Склеювати буду на звичайний ПВА, він тут чудово впорається зі своєю роботою. В процесі потрібно постійно перевіряти, щоб картка заходила і виходила. Також одразу приклею дрібні деталі, але поки без круга, його додам аж в кінці. Збоку паличку зроблю з палички, мабуть. Точніше, з такої великої шпажки. Обріжу її перед самим приклеюванням, щоб зручніше було працювати. Мазюкаю спеціальним клеєм і обвалюю в поталі. Поверх покрию лаком для акрилу.
У мене з давніх часів завалялась поталь, і я вирішила, що їй тут саме місце, а саме обробити цю паличку і круг. Можна обійтись без цього, використав просто акрилові фарби. Ось такий пиріжечок вийшов, час його відшліфувати. Почала це робити вручну, але трохи підзадовбалась і доробила це гравером. Результат непоганий. Тепер покриваю все акриловим ґрунтом тонким шаром, просто щоб зробити поверхність більш гладкою. А як висохне, фарбую. Лак використала матовий. Повернемось до самого паспорту. Добре, коли є кольоровий принтер і не потрібно нічим заморочуватись, але що робити, коли наявний лише чорно-білий? Перше – це прибрати темні кольори. Тут це фіолетовий. І потрібно позалишати контури. Друкую і тепер олівцями та брашпенами додаю кольорів. Це коли вже дуже треба, а можливості надрукувати кольорову картинку немає. Виглядає це якось так, креативненько. Можна лаком покрити для блиску, але можуть поплисти трохи кольори. Тут у мене вже роздрукований варіант, але на звичайному папері.